Одна капсула омега-3 може покращити настрій, а інша нічого не змінить. Чому? Бо омега-3 це не набір магічних таблеток, а ціла наука про форму, дозу і коли їх варто приймати. Сьогодні розкладемо все по поличках: від продуктів до ризиків. І в кінці покажу конкретну перевірену форму. Спойлер в описі за посиланням. Привіт! Я Микола Попович, і за 5 хвилин ти отримаєш максимум практичної правди про омега 3 Що це таке, де їх брати, коли вони дійсно працюють, які є ризики, і як вибрати добавку, якщо риби в раціоні замало. Перше, що таке омега 3 і чому це важливо? омега – це група незамінних поліненасичених жирних кислот. Головні герої Ей і DHA. Вони будують мембрани нейронів і ситківки, впливають на запалення і ліпіди. Є ще ALA – рослинна форма, ляне насіння, чия волозькі нороги, яку тіло лише частково конвертує в ЕПА, DHA. Якщо коротко, то для мозку і зору DHA, для серця і ліпідів APA плюс DHA. Друге де їх брати, продукти. Жирна риба: лосось, скумбрія, сардини, оселець найкраще джерело APA dha Мідії, устриці теж корисно. Рослинні, ляне насіння, чия, волоські нороги це ALA. Конверсія до APA dha низька. Правило: якщо можеш, їж рибу дві порції на тиждень. Це простіше і безпечніше, ніж пігулки для всіх. Третє, коли добавка має сенс. Є чотири реальні ситуації: ти практично не єси жирну рибу. вагітність планування дітей, потрібен додатковий DHA для плоду, підвищені тригліцериди, потрібні високі дози омега 3 під наглядом лікаря, тяжкі симптоми депресії. Деякі дослідження показують користь формул з більшим АПА. Якщо хочеш перевірений варіант омега 3 з хорошою концентрацією APA DHA, дивись посилання в описі. Чотири Доказова база коротко і чесно. Для загальної популяції великі рандомізовані дослідження, наприклад, Вайтал, не показали значного зниження великих серцево-судинних подій при стандартних дозах 1 грам на день. Систематичні огляди Cochrane показують, що омега-3 зменшує тригліцериди, але великий вплив на смертність серцеві події в популяції малоймовірний. 5. Як і коли приймати практично в дослідженнях для загального здоров'я часто згадують 250-500 мг APA DHA на день, для вагітних звернути увагу на 200-300 мг DHA щодня, для зниження тригліцеридів – 2-4 г під контролем лікаря. Приймай з їжею, з жирною їжею засвоєння краще. Якщо торбує після смак, пробуй після вечері або обирай Burpless капсули. Мінімум часу, щоб помітити зміни в біомаркерах чи настрої, – 6-12 тижнів. Ліпідні зміни бачать за місяці. 6. шість побічки і застереження. Часті риб'ячий післясмак, відрижка, диспепсія. Серйозніші в великих дозах можливий підвищений ризик кровотеч, особливо з антикоагулянтами, і підвищення ризику фібриляції передсердь в деяких дослідженнях. Останні великі аналізи вказують на можливе підвищення ризику фібриляції і інсульту здорових людей, особливо при регулярному вживанні добавок, дослідження на великій когорті. Тож, якщо ти на варфарині або інших кровозгортних, обов'язково проконсультуйся. Сьоме яка омега найкорисніша? пам'ятай правило: ціль це форма для мозку DHA для контролю тригліцеридів і серцевих ризиків у спеціальних випадках високі дози Ейпіей фармформи ALA корисна, але не заміняє Ейпіей dha Коротко Короткопопулярні питання відповіді: для чого пити омега 3 щоб покрити потребу в ейпі dha знизити тригліцериди в певних випадках і як допоміжний засіб для депресивних симптомів? Що буде, якщо пити омега 3 кожен день. При модератних дозах двісті п'ятдесят зазвичай безпечно. Клінічний ефект на серце в здорових людей не гарантований. При великих дозах потрібен контроль лікаря. Коли краще зранку чи ввечері. Коли зручніше, головне з жирною їжею і регулярно. Якщо є після смак, ввечері. Що краще: вітамін Д чи омега 3 не можна порівняти. Це різні нутрієнти. Бери те, чого не вистачає. По аналізах або харчуванню симптоми дефіциту омега-3, суха шкіра, проблеми з концентрацією або настроєм, у немовлят проблеми із зором і розвитком. Але це не специфічно. Скільки днів треба пити омега 3 Мінімум 6-8 тижнів, щоб чекати перші зміни для серцевих результатів місяці і більш точні клінічні покази. Яка побічка від омега 3 Риблячий післясмак, шлунково кишкові симптоми, ризик кровотеч при великих дозах, можливе підвищення ризику фібриляції у деяких людей. Що не можна приймати разом з омега 3 Обережно з антикоагулянтами, антиагрегантами, варфарин, прямі інгібітори та інші. Як омега-3 впливає на вагу сам по собі не жироспалювач. може поліпшити метаболічні маркери, якщо поєднувати з дієтою і рухом, як омега-3 впливає на нервову систему. DHA – будівельний матеріал мозку, може допомагати когнітивній функції і настрою, особливо при дефіциті або у вагітності. Риб'ячий жир чи омега 3 Риб'ячий жир загальний термін. Дивись на концентрацію apa dha чистоту, молекулярна дистиляція і третєстороння тестування. Деякі рецептурні форми, чистий APA, мають клінічні докази для конкретних станів. Вплив омега 3 на печинку Омега-3 можуть покращувати показники при жирній хворобі печинки NAFLD, але це доповнення до дієти і руху. Але заміна конкретна рекомендація щодо продукту коротко і чесно: якщо ти не їси рибу регулярно і хочеш якісну otc форму, Nutrilite omega омега Triple трайплстренс. Той самий, що згадується на сайті Amway, має концентроване співвідношення APA-DHA, приблизно 286 мг APA плюс 214 мг DHA в одній капсулі. Додатком є ALA із білої насінини чия і антиоксидантна підтримка, екстракт розмарину, вітамін Е. це одна з перевірених комерційних форм з технологією для кращого всмоктування. Якщо хочеш подивитися склад і ціну, посилання в описі Amway Nutri Light омега 3. Рекомендую саме цей омега 3, бо я його приймаю. Якщо зацікавився посилання в описі. Пам'ятай, добавка – це доповнення до їжі, а не її заміна. Що зробити зараз? Подивись, скільки риби ти їси щотижня. Якщо менше, ніж дві порції, подумай про добавку. Якщо у тебе високі тригліцериди, говори з кардіологом про рецептурні варіанти. Айкозапент-етил – це інша категорія ніж звичний риб'ячий жир. Якщо ти на кровозгортних, обов'язково проконсультуйся перед початком. Дякую, що додивилися до цього моменту і окремо за лайк і підписку. Залишилися питання? Тож ми на посилання в описі.